Хочу запропонувати вам рецепт селёдки з плотви дністровської. Отака от у нас плотва гарного розміру. Плотва має бути з річки, не з ставка, а з річки, тому що з ставка буде смердіти мулом і буде несмачна селёдка. Тому ми готуємо тільки з дністровської плотви. Наша задача перечистити її всю. Коли ми перечистили всю плотву, треба її обов'язково гарно вимити. Дивіться, який розмір. Гарний. Все, далі ми ріжемо голови, хвости, плавники. Відрізаємо у кожній плотві, воно нам не потрібно. Голову, плавники, хвоста. Можна використовувати ножа, кому як зручно. Ножницями обрізаю всі плавники, бо вони нам теж не потрібні в сельодці. Хто любить плавнички в сельодці, може лишати. Я забираю все. І потім, коли ми повідрізаємо все, кусочками ріжемо десь по сантиметру, отак, невеликими. По сантиметру нарізаємо. І так перерізаємо всю рибу. Ножиком можна було наточити, звісно. О, отакі от у нас виходять кусочки. Порціонні сельодочні. Після того, як ми підготували рибу, так от всю, нам її треба добре промити. Добре, просто я в раковину кинув і промиваємо. Всю, щоб гарно вимити. Вона вже була промита, але ще, щоб не було. І все. І коли промили, даємо стекти рибці. Поки підготуємо якусь каструлю. Потім всю рибу перекладаємо, отак віджимаємо, щоб витекла водичка, і перекладаємо в цю каструлю. Віджали, вода втекла. І каструлю. Якраз підходяща кастрюлька. О, тепер що ми робимо? Ми в цю кастрюлю заливаємо рибу дев'ятипроцентним раствором столового оцту. Фірми, неважно якої. Заливаємо так, щоб покрило всю рибу. Нормально заливаємо. Отак от. Все, рибка вся оцтом покрилась. Переколотали, перемішали.
Можна ще трошки, бо торчить. Ще доляли трошки оцету, щоб закрило. О, все. А виляли вже весь. І залишаємо так на двадцять хвилин. Засікаємо таймер двадцять хвилин. Як після того, як пройшло двадцять хвилин, ми нашу так звану сельодку з уксуса, бачите, вона вся побіліла вже. Висипаємо і добре промиваємо. Раза, ну добре миємо всю. Можна отак закрити раковину, щоб набралась вода. І промиваємо. Раза три-чотири промили, зляли воду. Отак от. Вимочувати нічого не треба. Вода стекла, ще раз закрили. Набралася водичка. Або в кастрюльці добре вимили. Ще раз зляли. Так раза три-чотири. Все, дивіться, тепер коли промили, вода стекла. Що ми робимо? Ми беремо цю всю рибку. Я засолю тут і переложу. Крупною солью, так як на тараньку, обільно засалюємо. Дві-три жмені. Отак засолили. Може навіть більше. Щоб вся повністю вона просолилася. Отак. І в кастрюлю. І в кастрюлю. Ще взяли солі. Можна в великій кастрюлі, я в маленькій роблю. Посолили, перемішали. Солі не жаліємо, риба більше, чим треба, не візьме. Вона стане тверденька, як настояща селёдка. Все, отак засолили, ще зверху трошки можна. І так само лишаємо на двадцять хвилин. Помили руки, поставили таймер і двадцять хвилин вона в нас солиться. Поки наша риба солиться, ми підготуємо заправочку, таку лук. Ну, не заправку, а просто дві луковиці нарізаємо полукольцями.
Після двадцяти хвилин просолки ми рибу знов висипаємо. Кастрюльку промиваємо від солі, бо вона нам знадобиться. А рибу тепер так само промиваємо, як від уксуса. Можна взяти в тазик, буде швидше. В тазику промити. І отак три-чотири рази всю миємо. О, вона вже стала біленька, така як треба. В проточній воді можна отак промити трошки, щоб вийшла сіль. Вимиваємо, вимили, вимили, вимили. Все, тепер зливаємо воду. Хорошенько, щоб водичка стекла. Все, вода стекла. Тепер що ми робимо далі? Дивіться, ми використовуємо, я використовую перець з горошком, духмяний. Небагато, пару штук кидаємо, чисто для запаху. Є приправа для риби, для засолки, засолення риби. Небагато, бо вона з сіллю, просто чисто для запахончика. Отак всипали і все. І коріандр цілий, теж трошки засипали. Все. Тепер все це перемішали. Можна лаврушки додати, але я не додаю, бо вона трошки горіч дає. Всі наші приправки перемішали, що ми закинули. Отак для запаху. І тепер дальніша процедура. В кастрюлю вилажуємо слой нашої рибки, слой нашої нарізаної цибульки полукольцями. Отак от. Розложили. Слой рибки, слой цибульки. Закидаємо. Слой знову риби слоями. З перчиком, спеціями, слой цибульки. Отак. Все це закладаємо. І остання рибка.
І остання цибулька. Трошки її розм'яли і сюди. Все. Цибульку виложили. Тепер останній основний момент, що ми робимо, це нашу всю цю тепер рибу заливаємо, можна її трошки прим'яти, щоб наші слої, і заливаємо олією. Олію заливаємо, щоб вона покрила всю рибу. Олії не жаліємо. Все, от наша олійка покрила всю рибу, бачите? Я одною рукою, щоб другу не. Риба наша вся в олії, олія плаває. Закриваємо нашу рибу кришечкою і ставимо в холодильник на двадцять чотири години. Завтра ввечері її можна буде вже їсти. А, всім смачного! Ловіть рибу!